В інформаційному марафоні і про найважливіше на цю мить від журналістів «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Одеса вночі вкотре була під масованою атакою ворожих безпілотників, унаслідок чого чотирнадцять людей постраждали, зафіксовано понад десять влучань, виникли масштабні пожежі. Ущент вигорів чотириповерховий житловий будинок. Із нього вдалося витягти трьох мешканців і ще шістьох евакуювати. Під час ліквідації пожежі та порятунку людей на працівників Де Ес Ен Ес обвалилися конструкції. Постраждали троє вогнеборців. Зараз вони в лікарні у стабільному стані. У будинку знищені перекриття та стіни. Під завалами ще, на жаль, можуть перебувати люди. Від другого влучання у двадцятитриповерховий житловий будинок спалахнули три горішні поверхи. З нього евакуювали шістсот людей. Із заблокованої квартири врятували трьох мешканців, серед них і двоє дітей. Від атаки були займання ще в п'яти інших житлових будинках, знищені приватні автівки. Постраждали також корпуси закладів вищої освіти. На узбережжі внаслідок падіння дрона спалахнула пожежа, а вибуховою хвилею понівечені об'єкти рекреації, повідомив міський голова Геннадій Труханов. В іншому районі Одеси пошкоджений газогін. На місцях атаки працюють усі необхідні служби. Двома хвилями ударних дронів атакували росіяни цієї ночі і Харків. Внаслідок влучань відбулося загорання на чотирьох локаціях. Станом на ранок відомо про чотирьох постраждалих. Серед них дівчатка дванадцяти та сімнадцяти років. З опівночі під ударами опинилися Київський та Шевченківський райони міста. Горів дах недобудованого будинку, а також три ангари на території цивільного підприємства на загальній площі півтори тисячі квадратних метрів. Знищено зо півсотні автівок.
Внаслідок атаки пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, також цивільне підприємство, спортивний комплекс, дитячий садочок.
Друга хвиля атаки по Харкову сталася близько другої ночі. Був приліт в Основ'янському районі. Під ударом був приватний сектор. Пошкоджені п'ять житлових будинків. Сьогодні Радбез ООН збереться на термінове засідання через останню хвилю атак Росії на Україну. Це проанонсував міністр закордонних справ України Андрій Сибіга в соцмережі Ікс. А за його словами, Україна очікує від Радбезу принципової позиції щодо російських ударів, які призвели до численних жертв серед мирного населення в Україні.
I would have recognized uh, Putin's barbaric regime. The D P R K servicemen are supposed to assistant Secretary General.
Зокрема, під час останньої атаки на столицю, коли загинули двадцять вісім людей. Як додав Андрій Сибіга, Київ вимагає чітких сигналів про необхідність посилення тиску на агресора, адже це може змусити Росію обрати мир замість війни. Також міністр закордонних справ зазначив, що проситимуть і про зміцнення України, включно з додатковими можливостями Пе Пе О.
У Збройних сил України новий командувач сухопутних військ. Президент Володимир Зеленський призначив на цю посаду Геннадія Шаповалова. Відповідний указ уже опублікували на сайті Офісу президента. До цього бригадний генерал обіймав посаду командувача військ оперативного командування «Південь». Залишив її у лютому цього року. За місяць до того Шаповалова призначили працювати з партнерами у Вісбадені та координувати безпекову допомогу Україні. Геннадій Шаповалов родом з Кіровоградщини, кадровий військовий, починав службу курсантом в Інституті танкових військ при Харківському державному політехнічному університеті. Пройшов шлях від командира танкового взводу до командира окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. У березні двадцять другого року отримав звання бригадного генерала.
Сьогодні ж я підписав указ про призначення командувача сухопутних військ Збройних сил України, бригадного генерала Геннадія Шаповалова, який виконував завдання у Вісбадені в Німеччині. Це була координація з нашими партнерами по НАТО. Весь позитивний досвід координації та весь реальний бойовий досвід наших воїнів повинні, повинні бути реалізовані зараз в сухопутних військах України. Зміни потрібні, і це обов'язково.
За допомогою еф пі ві-дрона українські військові взяли в полон ворожого піхотинця. Цю фантастичну операцію виконав командир екіпажу Б П Л А чотириста чотирнадцятої бригади «Птахи Мадяра» на псевдо Пейн. Він прямував до окупанта, щоб його знищити, але в останній момент росіянин підняв догори руки.
Хробак своєчасно підняв кутяпки, пілот Пейн то зрозумів і вирішив провести через загородження по напрямку до передових позицій наших воїнів, провести того небори для того, щоб отримати з нього розвідвідомості, ну і поступити гуманно, залишити того чмиря живим.
У «Птахах Мадяра» кажуть, це вперше комусь з їхньої бригади вдалося полонити, а не знищити окупанта, саме завдяки еф пі ві. Розумово недужого росіянина взяли наші армійці в полон на Запоріжжі. Він із російської глибинки, інвалід дитинства. На війну, каже, його відрядила співмешканка, яка на цьому ще й добряче заробила, бо дуже любить пиячити. А він навіть не усвідомив, що підписує армійський контракт. На фронті командир погнав чоловіка самого вперед, і той йшов, допоки не підірвався на міні. Откровення полонених окупантів. Дивіться далі.
Я, короче, не должен сюда ехать, я инвалид детства. Инвалид детства, вторая группа. У меня олигофрения степени дебильности. Я не читать, писать вообще не умею.
сорокаоднорічний Віктор з Глушини Читинської області жаліється. Нещодавно його прибрала до рук жінка, що пиячила, мов навіжена.
Я, короче, с одной женщиной жил, не расписанный с ей. Сколько я пенсию получал, сколько получал, она, короче, забирала. Она, короче, пила по-страшному.
Та його пенсії інваліда, каже полонений, на запити обраниці забракло. І вона крадькома оформила на Віктора військовий контракт. А він, не заглядаючи у папери, поставив хрестика.
Она сходила, как-то сделала, ну, этот контракт и сказала мне прийти только расписаться.
Когда контракт подписывали, вы сказали, что у вас инвалидность?
Да, им сказал, им, что я, у меня инвалидность, все стоит.
А они что?
Они говорят, а нам без разницы. Она за это уже деньги, все, она получила уже. Мне ничего не сказала.
Сколько получила?
Но потом уже, когда я здесь был, последний раз она сказала, она получила пятьдесят тысяч.
Что у вас с глазом?
Ударился. Ну, привезли меня уже, доставили с синяком. Ну, ну я бежал от этих, ну, как называется, от дронов и падал, ударялся.
Как, как получили-то его?
Ровесник Віктора Ян так само з російської глибинки. Його зарплата залізничника, бідкається, була мізерною, тож спокусився на контракт.
Я позвонил по телевизору, была реклама, по телефону реклама, ну, служу по контракту, так и так. Я говорю, у вас есть этот, как его, вакансия на железную дорогу, чтобы этот, ну, вам строить и так далее, дальше идти. И говорит, да.
И очевидно, вы решили, что будете служить на территории России.
Да.
Какая была ваша первая реакция, когда вы узнали, что вы в зоне боевых действий?
Я вообще в шоке был.
А Віктор розповідає, попри розумову недугу, командир відрядив його самого кудись на передову, вів дроном, допоки він не став на міну та позбувся ноги.
Он мне, короче, сказал, говорит, ты придешь, придешь, просто сядешь на позиции и будешь сидеть. И все. И больше он мне ничего не рассказал. Все, он меня вел ночью. Я третьего числа подорвался на трассе. Такая вот, и два усика идут.
Вы понимаете, что вас на убой отправили просто?
Да, я уже понял уже.
А залізничника Яна кинули у м'ясний штурм.
Только начали доходить до точки и начали вот летать эти, ну, как дроны. Все как, ну, поразбежались, потому что прятаться надо. Блиндаж или как он правильно называется. Туда захожу, вроде тишина. Потом начал спускаться, мне говорят, кто там? Я говорю, свои. А как бы голос русский. Я думал, типа, это русские. Захожу и как вот, вот ваши, как бы, ну, жители Украины, ну, военные Украины.
Віктора, що стікав кров'ю, підібрали наші армійці і врятували скаліченому росіянину життя.
Они, короче, меня первый блиндаж увели. Я в блиндаже просидел, до вечера посидел. Они меня накормили, накормили, воды дали. Потом, как выезжать, они меня взяли и в машину.
Вот до сих пор, если честно, вот до сих пор не осознаю, как я вообще оказался. Если честно.
Вообще не понимаю.
Оккупантом себя считаете в связи с этим?
Вот, если честно, я вот в таких терминах не разбираюсь.
Нині з полоненими працюють слідчі та контрозвідники С Б У. Віктор, що дуже злий на свою співмешканку, каже, що між ними усе скінчено.
Она со мной так поступила, пусть над ей так поступит, как она со мной поступила. И ей все отольется.
А Ян, що хоч і мріє повернутися за обміном додому, нині не певен, чи не опиниться знов на злочинній російській війні.
Если перед вами будет выбор, возвращаться на войну или садиться в тюрьму?
Вот это, вот это вот <laughs> вопрос, конечно, интересный. Я даже не могу на него ответить сейчас.
То есть вы не исключаете, что, возможно, вернетесь?
Вот честно, все могу сказать, все возможно, но на данный момент не могу ответить.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна» С Т Б, Єдині новини.
А далі про цинізм без меж. Росія перетворює репатріацію тіл загиблих на інструмент маніпуляції і тиску. На цьому вкотре наголосив очільник нашого М В С Ігор Клименко. Він уже повідомляв, що під час обміну полеглими окупанти змішують тіла українців з росіянами, а нині оприлюднив і фотодокази. На світлині військовий квиток Бугаєва Олександра Вікторовича, військового першого батальйону тридцять дев'ятої окремої гвардійської мотострілецької бригади Ерефії. Його після зникнення в районі Новомихайлівки на Донеччині з кінця березня шукали родичі, та їм тіло не повернули. У формі Збройних сил Росії з паспортом, військовим квитком, талоном атестата військовослужбовця тіло окупанта повернули в Україну.
Це свідчення того, наскільки дріб'язковим для Росії є людське життя. Або ж це просто спосіб уникнути виплат родинам. Та платити все ж доведеться, ми повертаємо ці тіла. Світ бачить різницю. Поки Україна повертає кожного свого воїна з ім'ям та честю, Росія приховує своїх, використовує їх як матеріал, а потім забуває. Стратегія ворога не тільки вбивати, а й брехати про смерть.
Раніше в М В С повідомляли, щоб ідентифікувати всі понад шість тисяч тіл, які Україна отримала, домовившись про це в Стамбулі, знадобиться щонайменше тринадцять-чотирнадцять місяців. І це при тому, що залучені до процесу всі служби. При цьому в ГУРі зауважили, що обмін тілами загиблих триватиме, але вже в новому форматі, без прив'язки до переговорів у Стамбулі. Талановитий, життєрадісний і з гострим почуттям справедливості. Таким актора Юрія Філіпенка запам'ятали друзі, побратими та колеги. Він загинув на фронті п'ятнадцятого червня. На екрані Юрій вперше з'явився дві тисячі чотирнадцятого року в детективному серіалі «Повернення Мухтара дев'ять». Також актор зіграв понад двадцять ролей на сцені Київського академічного драматичного театру на Подолі. Саме там і відбулося прощання із захисником. Докладніше Віолета Товкіс розповість.
Квіти, багато квітів, як і за життя актору театру і кіно Юрію Феліпенко принесли в його рідний театр на Подолі. На жаль, цього разу не завдало зіграну роль, аби провести в останню путь. У театрі приглушене світло. Біля уквіченої домовини дружина захисника Катерина. Втішає її та прощається не лише із другом, а й з колегою по театру та побратимом по службі, військовий на позивний «Інжир». Загиблий Юрій у військовій формі посміхається з портрету.
А він і на війні такий був. Веселий, життєрадісний, завжди можна покластись, завжди з розумінням. А ще дуже важлива Юріна риса – це справедливість. В нього загострене відчуття справедливості було. І він його вмів не тільки серйозно доводити людям, а ще й через жарти. Юра дуже хорошо жартував. Він навіть сьогодні декілька разів дуже сатирично над нами пожартував. Я, це залишиться між нами.
Я пам'ятаю цей день, коли він зайшов до мене в кабінет разом з Костею, вдвох сказали, що вони йдуть. Вирішили і йдуть з театру, і дали три тижні мені на те, аби я ввів когось там з акторів на, на ті ролі. І я став такий зворушений, кажу: хлопці, я тільки на коліна можу стати перед вами.
Стоячи на колінах, прощається із актором його одногрупник Вадим. Розповідає, Юрій пішов в Т Р О ще на початку повномасштабної війни, а з весни дві тисячі двадцять четвертого ніс службу у батальйоні «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади.
Юрчик був досвідчений БПЛАшник, ворога живої сили багато знищив. І це завдяки тому, що Юра був обачний, але в якийсь момент, напевно, відключив свою обачність. Ворожий Б П Л А потрапив по їхні автомобілі. Просто мали зустрітися три тижні назад і якось так.
Юрію було лише тридцять два. Сам він родом із Запоріжжя, був сиротою. Його виховувала бабуся.
Бабушка померла в дев'ятнадцятому році, і практично в нього родини не було. Його родина – це акторський круг. Вся його родина сьогодні тут.
Юрій закінчив університет імені Карпенка Карого. У театрі на Подолі грав, зокрема, у таких виставах «Хіба ревуть воли, як ясла повні», «Сірі бджоли», «Імітація». Також знявся у чотирисерійній воєнній драмі «Окуповані» та у кількох серіалах, серед яких «Колір пристрасті», «Відділ сорок чотири» та «Обіцянка Богу».
Юрина природа була ніжна і інтелігентна, дуже трепетна. І я йому все ж таки кажу: Юрочка, коли йдеш на проби і знаєш, який характер належить створювати, то треба думати про те, щоб в процесі проб виявити його, постати таким, принаймні заявити про ці якості.
А він мені так дуже інтелігентно каже: Юрій Пилипович, ну мене ж бабуся виховувала, а звідки там взятися такій брутальності? Там суцільна доброта була. Оця суцільна доброта, він був втілення цієї доброти. Ну і красень, він був красень. Я був певен, що він обов'язково має відбутися і в театрі, і в кіно. Його чекало велике майбутнє, так мені здається. Війна забрала його від нас.
Жива черга під стінами театру не згасала упродовж кількох годин. В останню путь Юрія проводжали оваціями. Як і належить видатному актору та захиснику. Віолетта Товкес, Віктор Зеленков, Вікна С Т Б Марафон. Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.
Вітаю, громаду. Чергова непроста ніч позаду. Цього разу росіяни масово атакували Одесу. У місті масштабні пожежі, тринадцять людей постраждали. І, як завжди, пропоную вам реагувати на такі злочини з боку росіян підтримкою Сил оборони України. В цьому блоці будемо збирати гроші на антимотоцикл для сто десятої окремої механізованої бригади, яка на Новопавлівському напрямку країну боронить. Це рішення, яке допомагає зупиняти російські штурми на мотоциклах. Ми про все це поговоримо, але розпочнемо із обстановки на Херсонщині. До нас приєднується голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, я вас вітаю.
Добрий ранок.
Розкажіть нам, будь ласка, чи добрий він в Херсоні?
В Херсоні він, як завжди, ми вже привикли, звикли до цього терору, на жаль, але ми все одно радіємо різним речам, погодним, в тому числі тут дощик сьогодні, тому це для аграріїв за щастя. А так, звичайно, в нас є знову поранені внаслідок атак і попередні дні, і завчора, завчора четверо людей постраждали, ще семеро звернулись за допомогою внаслідок обстрілів на попередні дні. Ці четверо, які вчора постраждали, це один із них, це в Білозерці заступник голови громади, на якого скинуто було вибухівку, він зараз в лікарні, і також ще двоє людей, які постраждали в Херсоні та в Херсонському районі. А інші люди, це також Берислав, Білозерка внаслідок артобстрілів, ну і знову-таки Херсон, скидання вибухівки на людей. Сьогодні зранку також е, Вже фіксували декілька зальотів російських безпілотників. Поки що немає повідомлень про постраждалих, наші оборонці активно їх збивають.
Але днями, коли росіяни обстріляли, скинули вибухівку з дронів на ринок, то е, дуже багато людей постраждали, більше одинадцяти тоді було поранених. І я читала про те, що це ринок, який працює, один з небагатьох, куди люди постійно ходять на закупи. Тобто це такий спланований терор місцевого населення. Чи стає більше таких випадків, чи вже просто це щоденна, на жаль, рутина для Херсона і для області?
Ну, таких масованих не стає, тому що ми не дозволяємо їм робити такі масовані обстріли, і це показник такий, цей обстріл показник того, що як може бути, якщо Херсон був би без захисту, тому що багато людей пишуть коментарі і запитують, що чому захисту немає, чому дрони залітають. А от якщо б захисту не було, то дрони б літали б просто кожної хвилини щось скидали або влучали еф пі ві в щось в людей. Тому там була ситуація, коли е, переключили частоти росіяни, поки перелаштовували наші оборонці ці частоти, вони почали активно залітати через цю дірку, але коли вже е, закрили цю дірку, вони знову ми їх почали збивати. Ну і там було дійсно більше двадцяти постраждалих е, на сьогодні, те, що відомо.
Угу.
Ну і, звичайно, ці люди в більшості сім, сім людей, наскільки я пам'ятаю, ще досі в лікарні.
Також внаслідок обстрілів пошкоджений газогін. Чи є зараз проблеми з газопостачанням?
Ну, слава Богу, з газогоном ми швидко вирішуємо ці питання і з газом, ну, окрім тих ситуацій, коли там неможливо працювати газовикам, такі як в Станіславі, там просто в газорозподільчу станцію влучення декілька разів було, і навіть ті спроби поладнати там щось, одразу прилітають дрони, атакують наших комунальників. Отак в Херсоні більш-менш нормально можемо регулювати ці питання, ремонтувати, і тому там в більшості це за день світовий вирішується це питання.
Протягом цього тижня чи вдалося когось евакуювати із прибережних населених пунктів, де особливо небезпечно знаходитись?
Так, двоє людей було евакуйовано, це літні люди з прибережних зон Бериславського району. О, там дуже небезпечно, але ще залишаються люди, які там проживають. І,
Так, із зв'язком у нас, пане Олександре, трошки переривалося.
але
Ви сказали, що двох літніх людей вдалося евакуювати, але є ті, хто залишаються. Це те, що ми почули.
Так, так. Ну і ми продовжуємо роботу, і ювенальна поліція, і волонтери продовжують роботу над тим, щоб вивести, перш за все, старости, які там залишаються, постійно наголошують людям, які приходять в пункти незламності, підзарядити гаджети або отримати допомогу, щоб вони все ж таки виїжджали. Але тут питання в тому, що як тільки щось дійсно жахливе стається, тоді вже люди зголошуються на виїзд.
На жаль, пане Олександре, дякую вам за розмову. Це був Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Нагадую вам, що в цьому блоці ми збираємо на засоби для протидії російським штурмам, яких потребує сто десята окрема механізована бригада. Вона на Новопавлівському напрямку. Нашу країну боронить. Новопавлівський напрямок – це південь Донецької області, саме там, де росіяни намагаються тиснути і прориватися на територію Дніпропетровщини. Уже двадцять тисяч гривень за п'ять хвилин ви задонатили. Будь ласка, не збавляйте темпу, адже до нас зараз приєднується військовослужбовець цієї бригади Сергій Волков. Пане Сергію, я вас вітаю.
Бажаю міцного здоров'я.
Це дуже взаємно. Чекала вашого вімкнення, щоб ви розповіли, які ви придумали в бригаді способи протидії російським штурмам на мотоциклам. От на що ми зараз збираємо?
Е, у нас е, дуже фаховий інженерний е, підрозділ, і ми, коли були ще на Авдіївському напрямку, е, розробили і встановлювали певні загородження інженерні для протидії піхоти, тому що дуже багато піхоти. Це саморобні вироби, які спрацьовують на рух на відстані вісімнадцять-дев'ятнадцять метрів від, скажімо так, встановленої міни. І це дозволяє, скажімо, зупиняти як піхотні штурми, так і мотоциклетні. На жаль, можна констатувати, що з бронетехнікою зараз у ворога важко, і ми, ну, скажімо, все менше і менше її вражаємо. А в більшості це або піхота по дві-три до, до п'яти людей, або мотоцикли, там по, по два мотоцикла, по, по двоє людей. Це відбувається дуже швидко, і тому не завжди м, наші е, літуни, дроноводи, так би мовити, встигають долетіти е, до, до них, і вони ховаються в е, посадках. Ну і далі просочуються по одному, по, по два в населені пункти. Тому е, ми збираємо саме на засоби е, ідентифікації і ініціації, скажімо, в момент наїзду е, в зону заміновану е, цих мотоциклів і піхоти.
Пане Сергію, ви поки говорите, мені просто мед для вух, тому що я чую, як приходять донати. Та? Оцей телефон трошки вібрує і звук доходить.
<laughs>
Це наші люди зараз та, підтримують вашу бригаду.
Це дуже приємно. Це значить, що ми не одні, це, бо хлопці дуже часто розчаровуються, ну, що там не виходить робити те, що, що б ми хотіли робити, ну, і, і закривати потреби, тому що це власні розробки, власні рішення, які, на жаль, поки не забезпечуються, на, на, ну, скажімо так, плануємо в майбутньому, можливо, це буде робити і держ-, державне постачання. На сьогодні у нас там декілька майстерень, які постійно перероблюють дрони для того, щоб адаптовувати їх під, ну, під лінію зіткнення, тому що кожен день росіяни, на жаль, не стоять на місці. У них дуже потужна, скажімо так, розгорнулася дронова тема. І на деяких, ну, скажімо так, суміжні підрозділи, і ми страждаємо як з зальоту їхніх дронів на оптоволокні, а саме ключове це, скажімо так, страждаємо від перешкод, які вони створюють, і наші пілоти не можуть вражати особовий склад та їхню техніку. Тому це постійне кожен день змагання, інтелектуальне в першу чергу, і, а для цього постійно потрібен ресурс. І, скажімо так, дуже добре, коли вібрує телефон від надходження ресурсів, ваших коштів і вашої допомоги.
сімдесят тисяч гривень уже надійшло за десять хвилин від наших глядачів, і ще є ціла хвилина на те, щоб продовжити донатити. Пане Сергію, ви нам в кількох словах розкажіть про обстановку на Новопавлівському напрямку у зоні відповідальності вашої бригади.
Ну, бригада насправді на декількох напрямках. Хочу віддячити і е, наші е, декілька БТГРів на Сумщині е, відпрацювали на, ну, скажімо так, і зупинили наступ ворога на Андріївці. Е, Честь і, і, і пам'ять загиблим, і слава тим, хто це зробив. Е, Частина підрозділу знаходиться підрозділів на Новопавлівському напрямку. На жаль, ситуація не дуже добра, тому що і на сьогодні ворог переважає в піхотних, скажімо так, своїх можливостях. Просочуються по один, скажімо так, два, не дуже там сильно спорядженим, спорядженою спецурою, скажімо, але тим не менш вони виходять там по до п'яти людей, ми їх вражаємо, але один поранений, але або цілий доходить там до, до, наприклад, села. Далі вони накопичуються і таким чином,
Та, та, і так вони накопичуються. Це Та тактика, яку зараз на багатьох ділянках вони застосовують. Пане Сергію, дякую вам величезно за те, що ви сьогодні до нас долучилися, за те, що ви бороните нашу країну. Як подяка від наших глядачів, сто тисяч гривень уже на збір у вас на рахунку є. З нами був Сергій Волков, військовослужбовець сто десятої окремої механізованої бригади на Новопавлівському напрямку. Вона нас боронить.